Такі два вірші я прочитав. І ці слова сказав один із друзів Йова, коли свого часу прийшов подивитися на страждання Йова. Декілька слів я хотів би сказати сьогодні для нас усіх про страждання Йова. Був один чоловік, який любив Бога і шанував Його. Він був не бідний, а багатий. Він був поважний. Його люди поважали і рахувалися. В його була дуже добра і хороша сім'я. Але в один прекрасний день він втратив сім'ю. Він втратив все своє багатство, яке мав. І пройшло небагато часу, він втратив здоров'я своє. Але всі страждання, які випробування переніс Йов, вони його не зламали. Жінка навіть, яка була поруч з ним, казала: невже ти, каже, ще твердий в своїй непорочності? Скажи щось недобре на Бога і помри. Але Йов, ми знаємо, що він прокляв день свого народження, но він нічого поганого не сказав на Бога. Він сказав, невже ми маємо тільки добро приймати від Бога, але якісь неприємності, ми повинні їх не приймати. Да, а в житті нашому бувають всякі моменти. І коли нам радісно на серці, то ми дякуємо Бога. Ми славимо Бога. Бувають моменти, коли якісь проблеми, смуток, сльози. І буває непросто дякувати Бога. Буває непросто надіятися на Бога. Ми дуже часто втрачаємо віру в те, що взагалі є Бог з нами, і Він бачить і чує нас. Но Йов був певний і твердий в своїй вірі. І він сказав, а я знаю, що Відкупитель мій живий. І прийде час, коли він восстановить мою кожу, і я буду здоровим. І ця надія його не захитала. Він, пройшовши всі випробування, ми читаємо в Біблії, Бог уздоровив його, дав йому ще прекрасних синів і дочок і благословив його багатством удвічі. За те, що він остався вірний Богові.
Но я хотів би деякі уроки взяти з цієї історії і поділитися разом з вами своїми міркуваннями. Я думаю, що Бог дуже часто посилає в наше життя випробування для того, щоб показати нам насправді, хто ми є і наскільки ми довіряємося Йому. Бог хоче, щоб ми довірялися Йому і покладалися на Його. І я думаю, що одна із причин, чому Бог посилає в наше життя труднощі, Бог вчить нас через ці труднощі довірятися і покладатися на Нього. Бо бувають такі моменти, да, де ми не в змозі самі щось зробити. Люди допомогти не можуть. І ми розуміємо, що якщо не Господь, то хто поможе? І тоді ми свою надію покладаємо на Його. І Господь допомагає і підтримує нас. Да, бувають моменти, коли ми хочемо якусь відповідь від Бога отримати, як в житті Йова було. Він звертався до Бога, а Бог мовчав. Прийшли друзі, і замість того, щоб поддержати три друга, вони його не піддержували. Вони звинувачили його. І Йову було непросто. Кажеться, тут якраз якась підтримка йому треба. І він звертався до Бога, але Бог мовчав. Хоч знаємо, що пройшов час, і Бог заговорив до Йова, його потішив своїм словом і підняв його із цієї долини, в яку і він оказався. Бог його уздоровив і благословив. Шановні друзі, в нашому житті бувають моменти, коли Бог мовчить. Мовчить в труднощах. Я знаю свого життя деякі моменти. Що коли є якісь певні питання, і ти молишся до Бога, Бог втішає, ти відчуваєш підтримку Божу, але є якісь питання, які хвилюють серце і душу, а на їх немає відповіді. Да, є моменти, коли ми знаємо, як поступити, але не хочемо так поступати і просимо: Боже, дай якусь відповідь, або дай якийсь другий варіант для нас, який би задовільнив би нас. Бог на таких моментах дуже часто він взагалі не відповідає. Він хоче, щоб ми поступили по слову. Но є моменти, де ми не знаємо, як поступати, і нам тяжко. Ми повинні все ж таки не занепадати духом, але свою надію покладати на Бога. І бути певними в тому, що Бог підтримає, і прийде час, коли Бог заговорить до нас і скаже нам, що зробити, як вийти з тої чи іншої ситуації, і благословить нас. Перед нами молитва. Я хотів би, щоб ми у нашому житті навчилися цінитись Господом.
і уроками життя, якими Він дає для нас у нашому житті. Да, буває тяжко, буває важко, але ми повинні розуміти, що люблячим Бога, покликаним по Його волі, все діє на добро. Тому подякуємо Бога за Його милість і за Його дорогу, якою Він веде нас. Алілуя, хвала Тобі, подяка Тобі, хвала Тобі, Господь. Алілуя Тобі, хвала. Хвала Тобі, Ісус, Отче. Святий і милосердний Бог, Ти є Бог всемогутній, Ти є Бог всеприсутній, Ти той, хто береш участь у вихованні своїх дітей. І ми, як діти Твої, ми вдячні Тобі за уроки життя, яких Ти навчаєш нас через різні життєві обставини, через Слово Твоє. Слава Тобі, подяка Тобі, Боже, що Ти говориш до нас, де потрібно, потішаєш нас, де потрібно, докораєш нас і укріпляєш, і зміцняєш нас у своїй благодаті, Боже. Допоможи нам не втрачати тої надії, якої ми маємо в Тобі, довірятися Тобі в складних обставинах життя і бути Тобі вірним у своєму житті до кінця. Боже, допоможи і укріпи нас у вірі, благослови нам у нашому житті і допоможи нам пройти всі випробування, які ми зустрічаємо у нашому житті достойно, для того, щоб бути вірним Тобі. Боже, благослови, я прошу Тебе, це служіння продовж. Будь благословений, прославлений, як вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Ісуса, якого люблю, я чекаю кожен день. Сказав він, що скоро прийде, може вночі, може вдень. Тим часом, як ще бариться, підношу очі до гори, тримаюсь обітниць його, бо вірні всі вони. Може, день один, може, ніч одна, може, ще сльоза, чи крапля поту, низину пройти, на гору зійти, кривду ще знести, і прийде Мій спас. Про війни і голод чую, катаклізми на землі. Про все це колись сказав він, як ще жив на цій землі. Моя надія уся на нього, бо поможе він мені. Щоденно вслід за ним в моїм житті я хочу йти. Може, день один, може, ніч одна, може, ще сльоза, чи крапля поту, низину пройти, на гору зійти, кривду ще знести, і прийде мій спас, і прийде мій спас.
Слава Господу! Дякуючи Богу, ми маємо можливість зараз слухати і навчатися. Те слово, яке Він підготував для нас сьогоднішній ранок. І ранок є прекрасний, бо він є з Богом. Амінь. Слава Богу. Хотів би сьогодні вже й недовго, але трошечки побалакати на тему смирення. Ви знаєте, в житті християн, я так думаю, набагато легше або щедро пожертвувати, або в поті свого чола допомогти в служінні, знаєте, але набагато важче змиритися і працювати над своїм характером, уподобнювавшись високою моральною якістю Христовою. Так, саме Христовою, тому що сам Христос упокорив себе і від початку і до кінця свого життя на землі Він аж до смерті був слухняний Богу Отцю. І цей факт, він є дуже, дуже подобається нашому Отцю Небесному, бо Він всім смиренним дає благодать, а всім гордим противиться. Я хочу зачитати місце Писання з книги Буття, 32 розділ, декілька віршів, починаючи з 11-го. «Я не заслуговую твоєї милості і усієї вірності, яку ти виявив своєму слузі. Адже з однією лише моєю палицею перейшов я цей Йордан, а тепер ось я виріс у два табори». Наступний 27-й вірш.
І сказав йому: «Відпусти мене, бо настав світанок». Яків же відповів: «Не відпущу тебе, поки не поблагословиш мене». І ще один 30-й вірш. Тоді Яків попросив: «Назви, будь ласка, своє ім'я». У відповідь той сказав: «Чого ти питаєш про моє ім'я?» І з цими словами поблагословив його. Ось таке місце Писання з книги Буття. Зараз перейдемо до цієї історії. І знаєте, християни добре все розуміють про те, що смирення дається важко, але все ж таки гордійські, оці життєві гордощі, вони не покидають його. І, як то кажуть, не треба наступати на болючий палець або на болючу ногу. Мається на увазі, не треба прибігати до якихось складних життєвих ситуацій. Ось просто в простоті, знаєте, мілкі сварки, суди, там розподіл имущества, хваління багатством і так далі. В цьому всьому якраз таки і це є ті самі плоди того дерева, несмиренного серця плотської людини. І без смирення жодній людині неможливо війти в Царство Небесне, і тому милостивий Господь нас і наставляє на цей шлях смирення. Давайте пригадаємо цей приклад із життя патріарха Якова, як уже всім добре відомо, що були два сини у батька, один старший, один молодший. І так як Яков за допомогою своєї хитрості, можна так сказати, за сочевичну юшку він забрав перворідство і хитрістю забрав благословіння у свого брата від отця свого. І все ми розуміємо, що Яків якраз таки надіявся на свою людську мудрість, на свій людський розум, на свої хитрощі. І далі по життю ми бачимо, що все ж таки це привело його до бігства, і він мав втикати до свого дядька. І ми бачимо, життєві труднощі його спотикають саме там, якраз таки, що він обіцяв йому, той дядько, молодшу доньку, а дав йому старшу доньку, і умови оплати його праці також змінювались постійно. Тобто він претерпівав всякі різні моменти, які були неугодні. І коли вже прийшов час Якову повертатися до Ханаана, пам'ятаєте, то ще й тоді наздоганяв його тесть і згадував його про те, що і доньки, і все його багатство, так би мовити, це все не його заслуги, і про це все вказувало на його нікчемність. А ще й він не забував про те, що йому треба повертатись до брата, який через свою ненависть і лють, як він мав, як він про це думав, що він думав, що словами це все не обмежиться через те, що він накоїв. І що ж ми бачимо? Що уже Яків розуміє, що примиритись зі своїм братством уже не допоможе йому ні багатство, ні що, бо він, відправляючи подарки своєму братові, неоднократно казав, що це твій раб, відправляє Яків. І він неоднократно вибачався за заподіяну образу. І знаєте, що зачитали ми, що все ж таки він в Бога просить захисту від свого брата. Він ще не знає, яким буде ця зустріч, але він неоднократно молиться і просить Бога захисту перед братом. І він каже так, що не відпущу тебе, поки не благословиш мене. Уявіть, наскільки була ревносна та молитва, що він не відпускав, просто не відпускав, він молився до тих пір, що це була та сама боротьба з Богом. Уявіть собі, людина бореться з Богом, як таке взагалі може бути? Людина і Бог. Але він боровся і по плоті, і по духу. По плоті ми бачимо, що жодна людина не може перемогти Бога, бо тоді, як написано, той чоловік доторкнувся до його сухожилля, до бедра, і тому кульгавість, Яків став кульгавити. Але все ж таки духом, він духом казав, що не відпущу тебе. І, як ви знаєте, тоді нарік йому інше ім'я. Цей чоловік дав йому ім'я Ізраїль, що означає боротися з Богом. І в цей самий час, я думаю, що в цій молитві Яків згадував всі свої образи, всі своє беззаконня. Знаєте, настільки ревносна була молитва, я думаю, він і каявся тоді дуже сильно. І все ж таки він боровся і написано подужав. А як він міг подужати? Це ж людина, як він може одолати Бога? А якраз таки одолав своїм смиренням. І він визнав себе слабким, він визнав тебе, що своїми багатствами, своєю хитрістю, своєю людською мудрістю він не здатний нічого, ні до чого, тобто досягнути нічого без Бога він не зможе. І Бог його благословив, він прийняв Якове смирення. І написано, засвітило йому сонце. Що це значить? Що ці всі турботи, які були у нього в житті, знаєте, поки він надіявся на себе, поки він мав ті всі багатства, то у нього якраз таки були ті турботи. Тому що він переживав по-любому, бо він знав, що це все не вічне, якщо це все закінчиться, то він не може змати тої сили, тої снаги, навіть за себе постояти. А як у нього цього всього не стало, засвітило йому сонце, і він зняв той тягар. Йому стало набагато легше, тому що він визнав себе слабким, він прийняв керівництво Господа.
І засвітило сонце, і відбулася переміна. Якраз таки з переміною в серці Якова відбулася переміна в серці його брата Ісава, і вони зустрілись, вони обнялись, вони заплакали. І слава Богу. І все ж таки, що з ногою Якова сталося? Це, я ж таки, я й кажу, що це признак того, знаєте, це стало символом того, що людина, вона безсильна перед Богом. У так званій боротьбі вона, це залишився як слід, знаєте, такий, що він став кульгавити. Тобто плоть, вона безсильна перед духом, але дух є сильний. І так само, в принципі, відбувається з нами, поки ми надіємося на себе, поки наші ті самі ноги ходять, поки наші руки тримають, ми надіємося на свої сили, на якісь свої фінансові забезпечення. Як це все втрачаємо, ми зразу опиняємося біля розбитого корита, і вже тоді і Господь працює з нами. Знаєте, Господь дуже, дуже мудрий, але все ж таки йому б хотілося, щоб ми приходили до нього не в такій плачевній ситуації, щоб ми славили Його, коли у нас все добре. І навіть якщо якісь випробування Господь нам дає, щоб ми приймали це гідно. І як брат проповідував, що Йов, він, втративши все, він не зрікся, і він і тому був благословений вдвічі більше. Тож, брати та сестри, ми йдемо до молитви і хочу молитись про те, що треба все ж таки нам з усіма цими перешкодами, з цими трудностями, а саме головне трудності в зміні свого характеру, щоб наблизитись, хоча б трошки наблизитись, але все ж таки намагатися і старатися наблизитись до своєї високої моральної якості Ісуса Христа, бути смиренним. Бути смиренним перед самими собою, бути смиренним під рідними близькими, особливо перед, ну це я, напевно, для себе кажу, перед старшими, знаєте, бо хоча і бачив багато людей, не завжди сивина показує про мудрість, але все ж таки ми маємо бути смиренними. Тож, брати та сестри, станемо на наші ноги, подякуємо нашого Батька, нашого Небесного Отця. Боже, слава Тобі, Господи. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти, Господь, своїм мудрості, Господь, надихаєш нас, Господь, за те, що Ти даєш нам, Господь, своїм власним прикладом життя, Господь. Ти показав, Господь, наскільки Ти смиренний, наскільки Ти, Господь Ісус, був, Господь, слухняний, Господь, своєму Отцю Небесному. І навіть якщо це було важко, Господь, Ти все ж таки виконав ту волю Божу, Господь Ісус.
Ти на прикладі показав, Господь, наскільки це є смирення, воно є благословенне. І навіть якщо з цим смиренням, Господь, постраждає наше тіло, Господь, нехай, Господь, але ми бачимо, що тіло є немічне, але є дух сильний, Господи Ісусе. Господь, ми дякуємо Тобі, Господь, за таке прекрасне служіння, Господь, за те, що Ти був з нами на цьому місці, Господи. Ми просимо, Господь, благословіння на сьогоднішній день, Господь. Нехай ці слова, які Ти произніс, Господь, для нас, вони закарбуються, Господь, для нас на сьогоднішній день і будуть для нас тим вектором, Господь, сили, надії, мудрості, Господь. Ти є наша радість, Боже. Ти є наша сила, Боже. Ми віримо Тобі, Господь, ми покладаємо всю свою надію на Тебе, Господь, бо надія на Тебе не засоромить, Господи Ісусе. Слава Тобі, Господь, подяка Тобі, Господь, за ту силу і мудрість, Господь, яку Ти для нас підготував. Боже Ісусе, ми просимо ще раз, благослови, Господь, наш край, Господь, збережи нас в сьогоднішньому дні, Господь, благослови кожного. Ти бачиш, Господь, які справи є у наших братів і сестер, у нас, Господь, в сьогоднішньому дні. Господь, перебувай з нами на кожному місці, всякому місці, Господь, і нехай наше служіння, Господь, сьогодні, воно не обмежується, Господь, цими годинами в цьому домі молитовному. Нехай наше служіння продовжується, виходячи із дверей, йдучи в світ. Нехай, Господь, буде Твій дієвий, сильний, Господь, Святий Дух, Він з нами буде і несе ту святу добру новину, Господь, в світ, Господь. І, Господь, благословляй нас служити, Господь, цьому дні і надалі в нашому житті, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти був разом з нами, за те, що Ти є наш утішитель, за те, що Ти нас підкріпляєш, Господь. Ми дякуємо Тобі за кожне слово, яке Ти нам дав для сьогодні. Наш добрий Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа нехай буде з нами. Амінь. Присядьте, будь ласка, на свої місця. Напевно, я трошки зарано благодать казав, да? Це ж ми маємо закінчувати. Але все ж таки пару слів і оголошень Для вас, мої друзі. Кожного дня ми збираємося на 9 годину ранку на щоденні ранкові молитовні служіння. Як би бачили, сьогодні нас було небагато, але все ж таки просимо благословіння, щоб наповнились ці зали, щоб наповнились ці лави, Господь. Благослови, приводьте близьких, рідних, ненав'язливо їм кажіть про Ісуса Христа, кажіть, що тут тепло і світло, і що Господь нас чекає, і ваших рідних і близьких. Він чекає і кожного дня нас чекає. Тому далі, в п'ятницю на 17 годину вечора ми маємо вечірнє служіння, і в неділю на 10 годину ранку маємо недільне служіння. Тож нехай вас Господь благословить з миром Божим.
Є якась
Це Бог вів. Але мені сподобалося, що так декілька життєвих таких, воно різноманітне так. Дякую. Слава.